Всім привіт на каналі Моряк. Сьогодні у нас очередний перевірочний етап на рахунок читерів. Очередний підозрюваний. Грає з А К сорок сім, вбивають його. Ну що ж, перемотується, лежить трупік нашого підозрюваного. Бере муху. Дивиться мідл. Прострелює. Нічого сказати поки підозрювального. Так, біжать, не чекають. Так, вже вийшли на лонг з мухою. Димок. Перевіряє, чекає абсолютно кожну позицію. Прострелює непонятно. Так, так, так. З К Т прострелюють їх. Забіг на машинку. Мінус получив. Ну, поки далі нічого не понятно, що за гра, що за раш. Так. Знову бере калаша. Кидає дікой на базу. Ну і забігає на Б. Так, дивимося, щось зупинився він. Дивимося, чи він дивиться через стіночки. Вроді. Ну, нічого поки не зрозуміло, відкидає флешку дефолтну. Чекне справа. Чекне, чекнув. За ящиками вроді нікого немає, він подумав. Ну і йде собі рашити К Т. Так, так, так. Чому він зразу направо подивився? Ну тут він замітив. Перезарядився. Ситуація два два, відкидає молотов на зігу. Пішла на Б він був, на Б було чисто, понятно ж, зрозуміло, понятно, все ясно, що два останніх було на А. Чекає справа, де за бомбой. Легкий кіл для нього. Ну і тут він получає з пістолетика сімнадцять хп. Бере свого дігла. Так, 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 так. Поки все дефолтно, все досить просто. Судячи з, з гри, з розкидок, це якась нова гра максимально. Ардеко Дігл. Прицел замітив, що він не вміє пози- позиціонування правильно використовувати під час гри. Прицел я маю на увазі.
Так, сидить в ямі. Чому його зарепортили, чому він попав на нашу, сказати, програму ловлі читерів, ще не зрозуміло. Ну, чекає, чекає, чекає. Стріляє щось. Попасти взагалі ні в кого не може. В нього мінус сорок хп. Інфа пішла, що його заходять на Б, на бомбу вже поставили, ну і він вертається. Верніше, біжить на допомогу. Звісно, хлопець навіть не старається з дігла в голову прицілити. Голову бачить, але не стріляє, обертається направо, дивиться. Тим часом його команда два в два залишається. Тепер вже залишається два в один. Починає дефюзити, ну його, звісно, це при такій грі йому потрібно було просто йти в тьомку і, сказати, вижидати момент. Так, то три в два, і він, так сказати, просто, сказати, профукав раунд. Тим більше в нього була інфа, що двоє на міду. Знову бере муху. Щось підозрювальне, що в нього щось звихає, бо тільки вийшов чувак з Б, пішов на мід, він зразу за ним пішов. Зробив вигляд, що він зліва чекнув. Хоча якщо він так би з другого патрона би стріляв би, то по-любому вже б в нього вийшло. Поки просто було пару моментів, що з таким здивуванням в загальному, ну, нічого особливого не було. М? Так, осліпив, заходять на Б, двоє. З пітуха по ножкам стріляє. Знову прицел. Звідки я не знав, що він в вікні був. Я побачив, все рівно флешку кидає. Так, його тімейт його засейвив. Перезаряджається з чотирма патронами, непонятно чого. Очередями стріляє в тунельчик. Його також пробують прострелити. Ну, щось дуже важко, але все рівно тут нічого такого немає. Просто дефолтна ігра голдмови максимум.
Ну, дивіться, нічого такого я не бачу в цьому гравці. Тому я, скажімо, я дивлюся, якщо щось буде. Е, я, звісно, додам до відео, але зараз нічого нема, тому я перериваюсь і йдемо до іншого підозрювального. І так, додивився я до кінця демку попередньо, ну, нічого не було. Просто типічна ігра. Переходимо до наступного підозрювального. Так, так, так. Поки нічого не зрозуміло, взагалі е, не розумію, для чого, сказати, такі прості демки встановляти. Потрібно, сказати, межу запропонував відео, потрібно, сказати, встановлювати якісь реальні моменти там, де, ну, сказати, комусь здалося, що цей гравець іменно саме, сказати, зіграв читерно. А встановлювати моменти там, де він, ну, записувати має на увазі демки, там, де він просто біжить і вмирає як бот. Для чого втратити чужий час? Ну так, ставили вони на Б. Щось він два хедшота поставив, але здається, все чисто. Просто раунд. А, забув сказати ще вам, що це, ну, не з самого початку його забанили, забанили, ну, почали банити, на, виходить, на сімнадцятому раунді. Ставили бомбу, пішов сейвити девайс, верніше вибивати чужий девайс, не так як сейвити свій. чотири в один. Побіжав, побіжав. Щось він дуже низько тримає прицел. Я не розумію, що, що це за мода тримати прицел так низько на уровні, навіть не знаю, чуть вище пояса, напевно. На уровні пупка тримають прицел наші підозрювані. Вирішив, вирішив закрисити. В верхній тьомці. Чекає, чекає, нічого не чує. Чує, що хтось топає зверху. Це топає його опонент на Б. Тим часом розмінялися в один в один, тепер три в чотири залишилося. Дивиться ліво, чує, чує, що хтось девайс і просто здох, як, не знаю, як типічний сільвер. Так, наш саспект йде з бомбою. Щось його дьоргнуло. Має досить елітний калаш, популярний зараз. Якщо вам подобається цей скін, пишіть в коментарі. А якщо вам подобається віхор, пишіть. Просто напишіть ваш любимий АК. Як на мене, цей АК взагалі не вдалий.
Так. Так, так, вийшов на мід, здох. Просто не розумію, для чого такі криві демки закидати. Взагалі не розумію. Так, кинув флешку, другу. Біжить. Ну, таке. Таке, таке. Не палиться пацан, не боїться. Гуся не чекає, дивиться зразу в КП. Таке враження, що він просто щось його не сліпило. Ну, так, таке, непонятно. Щось його не засліпило, він в голову знов вцідив. Ну, поки лише один, так сказати, напів момент в плані читерства. Тепер не кидає ні флешки, нічого, просто виходить і... Ну, ну, дивиться, не дивиться. Чуєш, що до нього біжать? Мінуснув. Іде направо, так? Ну. Так, так, так. Опана! Ну він його б міг побачити, але чого він починав зразу стріляти через коробочку? Що тринадцять дев'ять не винуждає, в принципі, його подрубати. Але щось це не зрозуміло, якщо до мене. Так, зараз будемо ще уважніше за ним дивитись, переглядати. Так, тримає він прицел, сліпанув, біжить далі. Відвернувся від флешки. Так, в нього щось є. Бачили, як е, кулі тупо відлітали трошки вище, так сказати, в грудину летіли просто-напросто. Ну, інфа була, флешка полетіла. Дає ще один мінус. Побачив зверху пацана. Біжить, біжить, знає, що на зігі є. Так, тут він спалить, чи не спалить? Чому він так зразу в прыжку в голову? Іде вибивати в останнього ауга. Почув, що вибили на лонгу, якщо не помиляюсь.
Ще один мінус від КТшника. Так, по ідеї залишилось максимум ще два раунда, тому думаю, що на цьому демка не закінчується, ще будуть. Ну, поки він, як на мене, чистий. Були сумнівні моменти, але... Ага. Непонятно, непонятно. Де далі перемоточка. А тут демка наша залишиться. Як на мене, все ж таки в цього були якісь щось підозри в плані саме ВХ. Я думаю, що все-таки допомога у виявленні є. Просто він тоді, пам'ятаєте, цей був момент, коли він ніби замітив чувака, так сказати, в коробці, але він тупо націлився йому через коробку в голову. Просто націлився в голову. Тому все ж таки на рахунок ВХ я залишаю, сказати, свою думку на тому, що в нього було ВХ. Ну, дякую всім за перегляд. Якщо у вас є якісь інші думки на рахунок, читер він чи не читер, чи в нього є ВХ чи нема, залишайте в коментарях. Будемо розглядати ваші, сказати, варіанти. Все, дякую за перегляд. Надсилаю звіт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.